Це така магія, завдяки якій дійсно створюються, ну, неймовірні картини, навіть деколи неочікувані, але настільки кольорові і глибокі, ну, що ти диву даєшся, невже ти міг зробити це звичайними фарбами.
Мистецьку родину Центру народної творчості поповнила світла, життєрадісна та надзвичайно обдарована Анна Редька, яка вимушено покинула рідну домівку у місті Краматорськ, що на Донеччині, і знайшла прихисток у нашій громаді. Мальовничі простори Могилів-Подільського дали поштовх художниці повністю поринути у живопис, надихнули і на нове життя. Доказом тому стала персональна виставка її картин із назвою «Я нова», презентація якої відбулась 22 жовтня у Центрі народної творчості. Директорка Оксана Городинська наголосила, що саме малювання допомогло художниці подолати біль і смуток та надалі випромінювати щастя і позитив.
В житті бувають випадки, бувають події, коли треба починати все спочатку. І автор сьогоднішньої виставки Анна Редька двічі пробувала починати спочатку життя, коли бігла з Краматорська в 2014 році і коли виїжджала з Краматорську зараз вже з початком активних бойових дій. Мені важко усвідомити, що може бути в людини в душі, в серці, в розумі, коли людина кидає домівку, коли людина кидає роботу, кидає звичне життя, друзів, знайомих, просто закриває квартиру і їде кудись в безвість. І, напевно, творчість допомогла пані Анні знайти знову сенс в житті, зачепитися за це життя, і знову творити, знову робити, знову планувати. Виставка називається «Я нова», тому що дійсно щоразу нова стає людина, коли покидає свою домівку.
На святковому вернісажі майстриня представила понад 30 картин, які вона створила за один рік. За словами Анни Редьки, це не всі її акрилові роботи, оскільки багато було подаровано або ж продано.
Все життя я шукала таку техніку, завдяки якій можна сказати, що я художник. І дійсно рідкий акрил мені в цьому допоміг, тому що все, що ти навіть плануєш і заплановуєш, коли починаєш картину, не завжди вийде так. Не завжди так розілється, не завжди так спрацюють фарби, тобто не завжди так поєднаються, як тобі хочеться. Ці картини дійсно класні, підходять, ну, для будь-кого, для будь-якого, і для дитини, і для дорослого, неважливий вік, тому що кожен в ній відшукає те, що бажає зараз душа.
За дивовижний талант та наполегливі старання директорка центру Оксана Городинська відзначила майстриню подякою та акцентувала, що це перший крок до великих звершень. Усі, хто завітав на виставку «Я нова» Анни Редьки, отримали гарні враження. Кажуть, в картинах відображається те, що хоче побачити його душа.
Скажу вам по правді, осінь яскрава пора, і так само ці картини дуже яскраві і наповнені дуже великим колоритом. Дуже багато поєднання чорного, чорного, дуже багато чорного, і з ним поєднання кольорового, такого, якби намистинок кольорових. Дуже цікаво, дуже якось щасливо, дуже якось виважено і глибоко. Ось хочу сказати, що, напевне, світогляд кожної душі жінки, він такий і є. Десь трошки чорненький, трошки кольоровий, але завжди наповнений майбуттям, вірою в майбутнє, і все буде добре.